Зупинись. Усе, що було сьогодні, може відпочити. Нехай твої плечі опустяться, нехай тіло згадає, як це просто бути. Закрий очі, зроби повільний вдих і такий самий видих. Відчуй, як із кожним видихом ти звільняєшся від очікувань, від напруги, від мусиш. Ти не мусиш бути ідеальною, не мусиш подобатись, не мусиш виправдовуватись. Усе, що є в тобі, має право бути. Прийми в собі втому, прийми сумніви, прийми навіть те, що тобі не подобається. Бо саме там, у невидимому, народжується справжня любов.
Зроби вдих і дозволь серцю стати трохи м'якшим. Видих і відпусти боротьбу. У тиші між вдихом і видихом є ти, не образ, не роль, просто ти. Спробуй сказати собі: я приймаю себе. Я дозволяю собі бути такою, як є. Я не ворог собі, я дім для себе. Вдихни у тіло світло. Відчуй, як воно торкається шкіри, як зігріває груди, плечі, живіт, долоні. Ти є світло, що пам'ятає себе. Якщо є біль, прийми його. Якщо є страх, обійми. Якщо є тиша, послухай її. Ти не зламана, ти жива.
Вдих, і серце наповнюється ніжністю. Видих, і зникає те, що не твоє. У цьому диханні зцілення, у цій тиші твоє повернення. Я приймаю себе. Усе, що є, є достатньо. Ти достатня. Вдих, видих. Я приймаю себе. І я є.